Я зараз знаходжуся в аеропорту міста Дублін, Ірландія, і не знаю жодної мови, крім української, крім своєї рідної. І намагаюсь розібратися, куди мені йти. Значить, тут така таблиця, яка показує, на який термінал прибуває літак. Вірніше, де буде посадка, на якому терміналі. Ось по цій таблиці написано, що о 17:50 на Краків компанія Ryanair, це 13-й термінал. І тут дуже зручно показано нумерація терміналів, і ти підходиш до того терміналу, який тобі необхідний, і потім, коли буде оголошена реєстрація на літак, будеш підходити за чергою. Тобто зараз спробуємо без чиєї-небудь допомоги, бо коли я їхала сюди 3 тижні назад, то ми були в компанії. Зі мною їхала ще одна пара. Вони хоч і перший раз їхали, але летіли, вірніше, але вони літали в Туреччину. Одним словом, вони вже мали досвід перельотів і посадок. Але в Кракові ми теж поки розібралися, добре, що завчасно приїхали. А ось зараз мене привіз зять, але машина поламалася і йому треба їхати назад, тому що Дублін — це Ірландія, а вони проживають у Північній Ірландії. Тому треба повертатись назад, і він поїхав шукати машину, тому що щось із мотором. От. Одним словом, ми насилу доїхали, і тепер я буду сама добиратися. У такому скляному переході, вон там внизу, це ми майже на третьому чи на четвертому поверсі, ми йдемо до 103-го гейту, тому що оголошена посадка літака на гейт 103. Тому отам он вгорі написано номер гейтів, які тут будуть далі. Ось тут такі ще переходи.
От, які допомагають швидше рухатися. І ось на цьому гейті буде проводитись реєстрація на літак до Кракова.